Організація Українок Канади відділ Торонто-Захід започаткувала новий проєкт «Вечірні зустрічі для новоприбулих». Ідея виникла у відповідь на численні звернення людей, які нещодавно прибули до Канади і мають багато запитань. Мета цих зустрічей – психологічне розвантаження, підтримка та соціалізація. Частина вечорів має інформативний характер. Проводяться семінари, лекції та публічні розмови. Інша частина присвячена культурі, поезії, пісням і живому спілкуванню. Цього разу на запрошення організаторок відбулася зустріч із консулом України Олегом Ніколенком. Членкиня організації журналістка Ельвіра Богдані створила електронну платформу, де охочі могли зареєструватися та поставити свої запитання, або ж поспілкуватися з паном Олегом, прийшовши на подію особисто. Окрім цього, учасники зустрічі обговорили можливості подальшої співпраці з консульством у майбутніх проєктах.